Окупанти вдаються до ядерного тероризму, через що Запорізька АЕС працює з ризиком порушення норм радіаційної та пожежної безпеки. Про це останніми днями заявили чи не всі міжнародні експерти та самі українські атомники і представники влади. Але слід знати, ядерно-стратегічні об'єкти будуються таким чином, щоб витримувати значні фізичні пошкодження. Крім того, на Запоріжжі постійно здійснюється моніторинг радіаційного фону, і він залишається в нормі. Однак в умовах війни важливо розуміти алгоритм дій у різних надзвичайних ситуаціях, зокрема і під час радіаційної загрози. Тож ми вирішили попитати, чи знають його мешканці Запоріжжя.
Ну, треба, щоб був тривожний чемоданчик, документи усі були готові, щоб було зв'язок з родичами. Ось, ну, треба бути зібраним і завжди бути до всього готовим, щоб був план А, Б і так далі. Тоді все буде добре.
Декілька інструкцій я вже бачила, наприклад, що не можна виходити на вулицю, щільно закрити всі двері. Треба, будемо евакуатися, будемо їхати далі.
По классике, ну, йод собрать вещи.
По класиці – йод, зібрати речі першої необхідності і бігти. Бігти, тому що п'ятдесятикілометрова – це хоч і крайня лінія відчуження, але все ж таки це небезпечно. В принципі, я вважаю, що ми вже переросли той час, коли все замовчувалося. Ера інтернету і все таке. Це не буде непоміченим, якщо щось трапиться. Хоча я дуже сумніваюся в цьому. Нам всім повідомлять і буде нормальна евакуація.
Скажу так, что
Скажу так, інформація є тільки зі шкільної лави. І все, далі нема. Те, що це буде катастрофа для всієї нашої країни, то так. Як діяти, не знаю.
Якщо чесно, я про це не думала, але, звісно, я вважаю, що повинні об'явити евакуацію на наше місто, тому що ми дуже близько знаходимося. Тому я думаю, але я думаю, все буде добре. <laughs> Я думаю, ми віримо ж в З С У.
На такі випадки є інструкції. Наприклад, від радіації частково можна укритися в будівлі, щільно зачинивши двері та вікна. Стіни дерев'яного будинку послаблюють іонізуючі випромінювання в два рази, цегляного – у десять разів. Ще краще захищають від опромінення укриття, підвали. Потім слід чекати повідомлення органів влади і бути готовими до евакуації. Лікарі говорять, захистити щитоподібну залозу, яка перша і всотує радіоактивні елементи, допоможе йод.
Если человек от четырнадцати лет,
Якщо людина від чотирнадцяти років, старше чотирнадцяти років, вона повинна негайно прийняти сорок крапель п'ятивідсоткового йоду. Ці сорок крапель бажано накапати в молоко тепле чи воду і випити. Можна за один раз. Це навіть більш правильно пити його за один раз. У віці від п'яти до чотирнадцяти років доза двадцять крапель. Теж накапали в молоко і випили.
Якщо ми зробимо це в перші дві години, захист перевищує, ну там дев'яносто відсотків.
Але також зазначимо, що вживання йодового розчину просто так для профілактики вкрай небезпечне. Тому до таких заходів можна вдаватися лише в разі реальної підтвердженої загрози опромінення радіацією.